Я ніколи не пам'ятаю, щоб у нас колись було настільки заросше пастбище. От, в зиму. Такої кількості чагарника я бачу тільки вперше. Ось моя машинка. Виїхали трішки пофотографуватися. От. Да.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Зашибісь, блін. Покатався. Під звуки тривоги ця красота вже якось трішки не радує.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Да. Да, по ґрунтовці красивіше їхати. Тут от навіть незважаючи на чагарники, це все рівно, ну, дуже красиво все. Настільки красиво, що аж трошки повиражатися хочеться. Та не буду. Класна погодка. Нарешті трішки зими. Бо нарешті трішки зими до нас завітало, бо морози і без снігу, ну воно якось не те. А так ось снігом вкрило землю. О, там щось парочка градусів морозця. А так нормально. Ну, в минулому році снігу було більше. Красота та ляпота. Да, машинку потрібно трішки буде пообслуговувати. Ну, холодно, блін.
Тут я ось вже проїжджав, їхав в ту сторону, вибирав місце, де можна пофотографуватися.